Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо, як в нацистській Німеччині в часи Адольфа Гітлера, вибачте за слово, вирощували чистокровних арійських дітей, бездоганних носіїв генів величної арійської раси. І, як це не дивно, для цього створили такі собі ферми, де вирощували не картоплю чи кроликів, а саме дітей. Та вимоги були дуже високі. Серед інших гідних частин ідеології Третього рейху не забувайте, що партія була соціалістичною, так і називалася – Націонал-соціалістична німецька робітнича партія. Ніякого нацизму в назві не було. Як і в рашистської партії «Єдина Росія» теж нема нічого поганого в назві. А от лихо коять не гірше нацистів. Зразу скажу, що я не є прихильником нацизму, я просто є істориком, який констатує факти. Так от, крім забезпечення добробуту всьому населенню, високим зарплатам та пенсіям, гідному життю, були в нацистів і людиноненависницькі моменти в програмі. Зокрема, про те, що є раси й народи вищі, як от арійці, і раси та народи нижчі, які мають бути винищені, як от роми чи євреї, або мають служити великим нащадкам арійців. А до арійців належали не тільки німці, а жителі Північної Європи, які зберегли арійські нордичні гени. Багато їх було в Скандинавії, Балтії. І ви будете сміятися, але прабатьківщиною арійців частково, не вся, але також була територія сучасної України. Не вірите? Погугліть про походження арійців, індоєвропейців. Тож які ознаки мав мати істинний арієць? Високий зріст, світле волосся, голубі очі, мускулисту рівну статуру, без фізичних вад, а також без родичів з психічними хворобами, рівний прямий неширокий ніс правильної форми вилиці. Також був перелік вимог і нефізичних, як то нордичний характер, врівноваженість, стійкість тощо. До речі, якщо відео збере 2000 вподобайок, я зніму про нацистські расові теорії. Так, їх було кілька, і Гітлер на їх основі виводив власну. Ви на каналі Kozak UA, щоб знищити нацизм, рашизм у 21 столітті, задонатьте перевіреним волонтерам на потреби ЗСУ. Саме вони зараз борються з рашизмом, російським різновидом нацизму. Одним із планів Гітлера створення чистокровних носіїв генів арійської нації, суперлюдей, як тоді казали, оберменів. Фюрер був одержимий проблемою створення надлюдини.
І якби не поразка у війні, можливо, він би досягнув, чого прагнув. В нацистській Німеччині свято шанували расову гігієну, віруючи в те, що змішання рас погано впливає на здоров'я людини. Тому Рейх допускав шлюби тільки між істинними арійцями. Між іншим, якщо ти хотів отримати високу посаду в Третьому рейху, то потрібно було представити довідку про своє чистокровне походження своїх предків до 1800 року, на хвилинку. Перевага арійської раси – основа нацистської ідеології, тому політтехнологи Третього рейху створили програму під назвою «Лебенсборн», що з німецької означає «джерело життя». Суть проєкту: для офіцерів СС вибирали блакитнооких і білявих жінок, які мали народити супердітей. Учасниці проєкту жили в спеціальних інститутах, де їм створили всі умови для комфортного існування. Перша школа наречених відкрила свої двері в 1937 році. За кілька місяців до цього рейхсфюрер СС особисто затвердив наказ, яким регулювався програма навчання для жінок, що претендують на шлюб із зразковими німцями. Ці жінки спочатку мали навчитися бути арійськими матерями. До 1944 року в Німеччині функціонували вже 32 заклади, а з 1939-го у них стали брати також і потенційних чоловіків. Школи були підвідомчі Гертруді Шольц-Клінк, яка на той момент очолювала націонал-соціалістичну організацію німецьких жінок. В цей час же термін навчання вирішили збільшити до 2 місяців. Жінок шукали в різних країнах Європи, де діяли колабораційні та окупаційні уряди і народи яких мали так зване арійське походження. Особливо це торкнулося Норвегії. Саме там проживала величезна кількість жінок з білим світлим волоссям, тобто блондинок. В часи війни багато хто добровільно брав участь в такій програмі, адже це був практично єдиний спосіб зберегти собі життя. Навіть якщо дівчина підходила на 100%, у навчанні могли відмовити через те, наприклад, що мати або батько хворіли на шизофренію. До речі, всі психічні хвороби 100% передаються у спадок. І в Німеччині не дозволяли одружуватися, якщо в сім'ї хтось мав важкі психічні захворювання, адже потім від цього страждатимуть інші люди.
До 1938 року темпи створення супернації вирішили прискорити. Жінці, яка тільки-но народила, потрібно було віддати дитину в притулок, якщо вона підходила за ознаками арійської зовнішності. До речі, якщо жінка віддавала дітей кілька разів, її нагороджували залізним хрестом. Пізніше, коли вся Європа була захоплена німцями, дітей почали просто викрадати і перевозити в Німеччину. Так само, як це зараз на окупованих українських територіях робить нацистська Росія. І вони ще дивуються, що їх називають рашистами, а що їх лідер Путлер, хоча Путлеру до Гітлера як до неба рачки. Їм, цим дітям, насаджувалися правильні цінності завдяки спеціальному навчальному курсу для юних арійців. Так само, як Росія нав'язує правильні, на їх думку, цінності викраденим українським дітям. Ну, один в один. Ні одна із структур нацистської Німеччини не була настільки оповита завісою таємниці, як Лебенсборн. Кількість міфів, народжених навколо неї, відсуває на задній план навіть легендарну нацистську організацію Аненербе. Між іншим, дітей в Лебенсборні опромінювали ультрафіолетом, щоб їх волосся стало правильного світлого відтінку. Після цього курсу вихованці потрапляли до сім'ї есесівців. Коли нацисти зрозуміли, що війна програна, вони знищили майже всю документацію щодо цього проєкту, але експерти оцінюють кількість його учасників приблизно в 200 тисяч осіб. До речі, ця програма Лебенсборн за період свого існування, кажуть, в Німеччині народили близько 8 тисяч дітей, а в Норвегії 12 тисяч дітей. Гіммлер вирішив, що виробництво супердітей йде надто повільними темпами. І це в 38-му році, тому стали відбирати вже вагітних жінок з відповідною зовнішністю. Ще через рік підходящих дітей стали викрадати з Польщі, України, Югославії, Чехії. Після прибуття до Німеччини дітей оглядали лікарі та вирішували, хто підійде під поняття типовий арієць, а хто ні. Тих, кого визнавали непридатними, відправляли до концтаборів, ну, скоріш за все, на вірну смерть.
Дітей з чистою кров'ю переправляли до таборів перевиховання, де їм давали нові німецькі імена і нав'язували нацистську ідеологію, змушуючи забувати своє походження та батьків. Ось, всіх, хто не піддавався перевихованню, знищували. В цих центрах унімечування дітей, хлопчиків і дівчаток, як я вже казав, опромінювали ультрафіолетом для правильного арійського кольору волосся. Ось, а потім їх віддавали дітей до сімей нацистських, відповідно, есесівських офіцерів. Після закінчення війни жінкам, які взяли участь у програмі народження чистокровних арійців, було зовсім не солодко. Жителі Норвегії та Німеччини мстили матерям, які під час війни отримували продовольство, медичне лікування. Їх били, робили ізгоями, змушували виконувати найважчу роботу. Люди були, є і будуть жорстокими до тих, хто живе трішки краще за них. Народжених дітей та тих, хто вже пройшов курс онімечування, відправляли до притулків чи божевільних будинків, де з них безжально знущалися. Норвегія спробувала відхреститися від дітей з Лебенсборну і депортувати їх в Німеччину назад, але безуспішно. Швеція прийняла кілька сотень дітей із Норвегії. Однією з них виявилася і майбутня солістка гурту «Абба» Ані Фрід Лінгстад, батько якої був офіцером славнозвісної СС. Ну, ось так коротко, друзі, ми поговорили сьогодні про дітей для фюрера. Дикість. Згоден.